Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас зранку таке сонечко було, навіть і не думали, що так різко затягне і піде дощик. Чоловік поїхав в Одесу, то телефонував, у них дощу нема. У нас тільки що таке злило, це зараз вже став дощик менше йти. Гарний дощ. Вчора також ішов дощик, але ввечері я вже на городі була з сапою, то можна було працювати. Не дуже промочив земельку. Ну, добре, що йде дощик. Попереджали, що сьогодні дощ буде і дуже сильний вітер. Ну, слава Богу, вітру поки немає. Можливо, до вечора ще буде, ну, поки тихо. Не треба нам ніякого вітру. Хай краще піде спокійний дощик, промоче нам гарно земельку скрізь. Дуже я рада, що до нас завітав дощик гарний. Таке все після вчорашнього дощику прям попіднімалося, ожило. А ще сьогодні он який дощик гарний йде. Краса. Ну, пускається більший. Цезар вже втік до хати, він дуже боїться грому. Коли вибухи, грім. Я й сама боюся дуже грому, особливо ще коли повітряна тривога і гримить, то дуже тоді страшно, не знаєш, що то відбувається, чи то гримить, чи то щось десь вибухнуло вже. Так що ось така у нас погода. Хоч я й не дуже люблю дощі, але дуже рада дощику, бо дуже ми його чекали. Краса, хай йде дощик, хоч і цілий день. Бо хто його знає, коли буде у нас слідуючий дощ. Хай добре промоче земельку, щоб все гарно прийнялося і росло. Побачила сьогодні на Ютубі дуже легкий і простий рецепт бісквіта з полуницею. Можна використовувати взагалі любі ягоди, фрукти. От. Але там пекли з полуницею, у мене якраз є полуниця, є банани, можна додати також. Ну, побачимо, яблука є. Ну, накидаю полуниці, а там побачимо, можливо, ще щось добавлю. Для цього нам потрібно 8 яєць, щепоточка солі, склянка цукру. Ось так от. І тепер все це добре перебиваємо міксером до пишної піни.
Ось так наша маса збільшилась в об'ємі. Додаю сюди ще ванільний цукор 10 грамів. Так, відкладаємо поки. Беремо муку, у мене тут 1,5 склянки. Сюди додаю 10 грамів розпушувача, десь 8-10 грамів приблизно. Ось так. Все добре перемішую. І тепер беремо нашу основну масу і сюди частинами додаємо муку. Ось, і легенько все перемішуємо. Ось так от, щоб не опала наша піна. Помаленьку ложечкою, можна вінчиком помаленьку все перемішувати. Я вже просто взяла ложку. Ось така от гарна маса у нас получилася. Така краса на домашніх яйцях, який буде гарний жовтенький бісквіт. Пахне ванількою, смакота. Можна додати какао за бажанням, я не буду. Беру тепер форму, я її застелила пергаментом і бажано застеляти білим пергаментом краще. На саму форму я трішечки налила водички, щоб не совався пергамент. Так набагато зручніше. І сюди виливаємо наше тісто. Яка краса, як сонечко, таке жовтеньке. Розподіляємо ось так гарненько по всій формі.
Полуничку я порізала ось такими от невеличкими шматочками, пересипала її крохмалом, щоб не дуже вона віддавала свій сік. І тепер ось так от розкладаю по всій поверхні. Все, полуницю я розподілила. Думала ще щось додати, але не буду, бо полуниці достатньо. От так що тепер відправляю свій бісквіт запікатися в духовку. Обов'язково духовка повинна бути вже нагрітою. От. Зараз, як запечу, то скажу вам точно, скільки часу пішло на запікання. Все, бісквіт наш готовий. Подивіться, який він м'якенький, гарний получився. Запікала я його 15 хвилин при температурі 200 градусів. Зараз розріжемо. Ще дуже-дуже м'якенький такий, свіжий. Покажу вам. Невдобно розрізати. А, тут полуниця впала. Дивіться, яка краса. Який він гарний, жовтенький получився. А м'якенький, смакота. Розрізала я бісквіт на ось такі шматочки до чаю. Дійсно дуже смачно і навіть не потрібно нічого додати, нічим перемащувати, це зайве. Там вистачає полуниці, він, виходить, дуже такий сочний в міру, ну дуже смачний. Подивіться, який він м'якенький. Смакота, дуже смачний. Ми з Цезарем уже шматочок спробували, <laughs> бо він уже сидів, чекав, йому запахло. Дійсно, рецепт дуже смачний, простий, легкий. Спробуйте, я думаю, вам також сподобається. Всім, хто їсть, смачного. Цілий день йшов дощ, на вечір так стихло, вдень був зірвався вітер. Обіцяли штурмове попередження ж було. Ох, аж вода стоїть в них. Красунечки.
Яка краса. Понабирали водички в бутони. Краса яка. Яке свіже повітря. Ці білі троянди почали квітувати гарно. Назву, на жаль, я не знаю. Також прийшли мені пересортом з агромаркета. Але гарна троянда. Саме головне, я ж казала, що витримують добре нашу спеку. Ось там от така ж сама біла квітує посеред клумби. Краса. Ось ця троянда також така цікава, такі в неї крупні бутони, гарні. Така ніжна, ніжна, як пудровий колір такий, красуня. Гарний такий кущ наростила вже за третій рік, як зливається з Крокус Роуз. Краса, правда ж? Гарно, як вони разом виглядають. Дуже гарно. Красунечки. Тихо, тихо. Сьогодні цілий день хмарно. Традисканція і не закривалася. Правда ж, яка краса. Який гарний наріс кущ. Не можна налюбуватися. Красунечки. Краса яка. Які вони ніжні. Який аромат іде. Краса. Дуже-дуже гарна троянда. Постійно квітує. Зараз у неї саме рясне квітування, таке, як у всіх трояндочок. Яка краса. Як зефірки справжні. Дуже гарні. Гарно зараз в садочку так. Краса. Почала квітувати ось ця трояндочка. Це вам мала бути Лідія, але якась інша трояндочка, назву я не знаю. Також дуже-дуже багато квіточок має. Почала вже відкриватися. Ага, ось є квіточка, яка майже відкрилася, ось така. І вони самі потім відсихають і відпадають. Очищується вона сама. Краса. Ось сьогодні хвалилася, що нема в нас шпаків. Сьогодні як вони як здуріли, начебто потрошили цю черешню. Ну, там вже залишилося наверху трішки. Ми вже її обірвали. Вон скільки понакидали, понатрушували з дерева. Вся лавка в черешнях, доріжка. Нічого. Прибереться.
Ось ця дуже гарна трояндочка буде квітувати. Гарнюня така. От я не знаю, ну, напевно, я її тут залишу, а ось цю крокус роуз пересадю. Вона дуже велика росте. Наскільки вона менша за ту, бо я її коротко підстригаю. Хоча це повинна була бути витка троянда жасміна. А ось що прийшло з агромаркета, якщо я не помиляюсь. Пахне. І жасмін пахне звідтиля от біліє як краса. Зовсім не залишились вже черешень. Такі аж чорні, де-не-де позалишалися. Гарні такі. Смачні в цьому році, дуже-дуже солодкі. Небо вияснилось на вечір. Ж кажу, тихо-тихо так стало. І свіжо. Ну, хоч добре, що пішов дощик на наші городи, на наші квіти. Все таке свіже. Не хочу ходити по городі, бо болото. Там в мене зацвіла ще одна троянда, дуже гарненька. Завтра не буде дощу, то покажу. Бо самі цікаво, що це за троянда. Не те, що я купувала. Що, Цезар, хочете гуляти, да? Мазунчик цілий день в хаті сидів. Трошки виясниться, вже проситься на вулицю, як сонечко з'явиться. І потім знов гримить бігом до хати. Мазунчик виспався, вже хоче гуляти. Тихо, тихо так. Краса. О, і ця трояндочка вже відкривається. Гарні квіточки. Сонечко вже майже сховалось. Так що ось так минув наш день. Вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.